Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. Як довго триває процедура розірвання шлюбу? Я завжди відповідаю на це питання трошки нестандартно, оскільки є визначені законом процесуальні строки, однак є життя, є практика і є особисті обставини сторін. І тому я відповідаю так, що це, мабуть, кармічне питання. І якщо чоловік та жінка, які перебували в шлюбі, їм ще потрібно між собою з'ясувати питання визначення місця проживання дітей, розміру аліментів, які має сплачувати інший, поділу майна, і є інші ще образи, непропрацьовані питання, то повірте, все так складається, що швидко справа не відкривається, або якісь такі трапляються випадки, на які ти зовсім не розраховував. Суддя може піти у відставку, або він каже, що у мене зараз кримінальна справа, тому ваша справа знімається з розгляду. Тому я завжди кажу, що є процесуальні строки, а є, відповідно, практика. Однак, якщо ви підете спрощеним шляхом, а саме через спільну заяву про розлучення, до якої обов'язково додається договір про визначення місця проживання дитини з одним із батьків, плюс про те, хто бере участь в матеріальному утриманні, яку суму він сплачує, то ви йдете по не загальне позовне провадження, а спрощене окремо. І у зв'язку з цим у суда чітко зазначений один місяць для розгляду цієї справи. То, на мою думку, це більш спрощений порядок, оскільки суд бачить, що між цією парою, чоловіком та жінкою, вирішені всі питання, які необхідні вирішити, з'ясувати при винесенні рішення про розлучення. Тому такі справи йдуть набагато швидше. В іншому випадку, якщо подається позов між парою, у яких є діти, до суду, один позивач, другий відповідач. І про інші питання або зазначається, що немає спору, або що воно буде вирішено в досудовому порядку, то повірте, у суда завжди буде сумнів і буде завжди триматися в голові ідея, яка ще була з радянських часів, що держава піклується про сім'ю, і суддя, який уособлює роль держави, він зобов'язаний переконатися і сприяти збереженню сім'ю та шлюбу. І тому суд буде дуже-дуже ретельно перевіряти у сторін, а з ким залишаються жити діти, чи ви про це домовились, чи взагалі це є предметом спору, чи є інші невирішені питання. І взагалі, які причини для розлучення, оскільки ви там прожили в шлюбі досить тривалий період або досить короткий, тому чому ви розлучаєтеся? Тому, повторюсь, відповідаючи на дане питання, як довго триває процедура розірвання шлюбу, можу однозначно сказати, що є процесуальні строки, а є, скажімо, життя, практика. Тому кожній парі я повідомляю про те, які будуть строки у вашому випадку, я не знаю. В той же час в власній практиці маю досвід дуже швидких розлучень за один місяць і дуже довгих тривалих розлучень до 2 років. Тому, як то кажуть, up to you, в залежності від вашої ситуації. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!